В Оболонському районі Києва тринадцятого червня сталася дорожньо-транспортна пригода за участю карети швидкої, яка їхала на виклик. Внаслідок аварії постраждали троє людей, серед них вагітна жінка. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції у м Києві. Зазначається, що близько п'ятнадцять годин десять хвилин до поліції Києва надійшло повідомлення про аварію з потерпілими на проспекті Володимира Івасюка. Попередньо встановлено, що відбулось зіткнення трьох автомобілів «Нісан», «Мазда» та «Рено». Також близько п'ятнадцять тридцять карета швидкої медичної допомоги, котра їхала на цей виклик, потрапила в аварію з автомобілем «Порше». Постраждали троє людей, вагітна водійка «Нісан», авто якої якої перекинулось, а також водій та лікар швидкої. Потерпілих госпіталізовано до лікарні. Нагадаємо, автомобіль збив двох дітей та поїхав з місця дорожньо-транспортна пригода в селі Троїцьке в Київській області. Жінку, яка була з кермом, затримали. Раніше повідомлялося, що в Одесі автомобіль влетів у натовп людей на пішохідному переході, є травмовані.